Розпізнавання своїх емоцій. Щоб навчитися управляти своїми емоціями, потрібно спочатку їх усвідомлювати. Протягом дня ставте собі питання: що я зараз відчуваю? Чому я так реагую? Ведіть емоційний щоденник, записуйте свої емоції та причини їх появи. Намагайтеся в цих емоціях точно вказувати, яку саме емоцію ви зараз відчуваєте. Друге. Управління емоціями. Коли ви розумієте свої емоції, важливо навчитися ними керувати. Використовуйте техніки глибокого дихання, позитивні афірмації та переформулювання своїх думок. Наприклад, замість «я не впораюся» скажіть собі «я зроблю все можливе». Третє. Розвиток емпатії. Спробуйте ставити себе на місце іншої людини. Слухайте уважно, але задавайте питання та не поспішайте судити. Практикуйте активне слухання. Повторюйте почуте своїми словами, щоб переконатися, що ви правильно зрозуміли співрозмовника. Четверте. Контроль емоцій в стресових ситуаціях. Коли ви відчуваєте злість чи роздратування, зробіть паузу, глибоко вдихніть і подумайте, як найкраще відреагувати. Використовуйте техніку 10 секунд. А саме, перед тим, як відповісти на емоційне питання, зробіть 10 глибоких вдихів і видихів.